8-й Петро Іваничук, 90-й Ігор Кошецький, 17-й Роман Москалик, Микола Ковцун під номером 7, 97-й Арсен Дем'яник і, увага, відновився після Євгеній Кирпенко, Харків. Хронометрист поєдинку, ну, наш рахунок стає 1-0. Жваво розпочали команди із Запоріжжя. Їхній матч перенесли швидше, він завтра розпочнеться о 10-й годині. Дальній удар від капітана. Вступає. Запоріжжя група зустрінеться з фурнітурою завтра о 10 ранку і о 12 гра двох представників екстраліги. Оскільки до наступного другого етапу золотого кубку потрапляють по дві кращі команди з кожного з квартетів. Варіанти. Харків може як і на четвертому місці фінішувати, так і вище. І це вже залежить від результату очного матчу з Енергетиком. 3-0. Уже про турнірні таблички, про які шанси команд поборотися на другому етапі в золотому чи сріблому, коли вже будемо мати заключне турнірне становище, остаточний розподіл команд у групі А. А у нас дещо перехопили ініціативу Коломия. Бабак відзначився за «Сокіл». Дуже здорово, дуже класно і дуже стрімко все, зважаючи на вік, не всіх назвеш соколятами, тому що молодих, юних, я би сказав, гравців можна назвати соколятами, а вже інші соколи. Другу і третю, то, звісно річ, кожна на паркеті отримує своє завдання. Хтось отримує лише пресингувати, лише, ну і активніше. Особливо небезпека, гострота, коли на майданчику ось ці хлопці у помаранчевій формі, Хамдамов. Кіпер фурнітур, все з нього гаразд, вийшов на паркет знову, по одному змінюється. Гуцуляк тільки з'явився на зміні і зараз розхитавши. Другий номінально квартет у Сокола, Чижик, Данилюк, Гуцуляк, сьомий номер і п'ятий. Ну, Чижик, перехоплення і тепер, а ось тепер Гуцуляк. Вчора чимало сили віддали в боротьбі з Каяп Футзал. Так, ну які трагедії ніхто не робить. Але якось так тиснути на суперника призводить до ось таких втрат. Ух ти! Здорово, Данилюк. Ще один стандарт. А стандарти це футзалистський. Граєш і ти знаєш, що потрібно робити, куди потрібно прибігти, де опиниться м'яч після цієї передачі. Дем'яник ну не скажу, що може підняти зараз голову під тими натиском, під тими швидкостями, під тим пресингом і в перехопленнях, контратака там кілька разів дуже непогано виглядало. А зараз Первєєв намагався, ці партнери по команді відчули, підбігли, тому що тут треба вміти виконувати разом, в унісон, весь квартет, позиційно. До того, як відшліфувалося, реалізовується в грі. Ой-ой-ой, яка краса! Браво! І вболівальники на трибунах, незважаючи на те, що це Сокола, ось що можна зробити зі стандарту. Ви бачили все самі.
Що це? Що це? Та знаємо, знаємо.
Ігор Кошецький забиває. Скоротив 10 ранку у третій ігровий день на майданчику спорткомплексу Королівка з фурнітури Профі. Бачили м'яча в воротах вже вболіває. Друзів, як то кажуть, нема, лише у складі твоєї команди. Контратака Бабак. Браво! Браво, Пеца! То відзначити і ось така небезпечна контратака виникла. На кого цікаво запишуть це взяття воріт. Розпочався другий тайм у нашому матчі 5-1. Ну, взагалі без особливої інтриги, скажімо так. Все як по нотах підопічним Романа Здається, тут інтриги особливої в другому таймі нема. Побачимо, чи зуміють коломияни зараз. Капітан, зрозуміло, коли ліміт 5 пройшов, ну, на дабл пенальті. Прямим ударом Кушецький вирішив завдати удару, працювати на майданчику. Врізається зараз Данилюк. Як це...
Рейд правим флангом на тренуваннях, а потім спробуємо перенести це в гру. Ну, передсезонний турнір, так, товариські матчі, а десь у офіційних матчах, десь на рівні формулюванням розташування гравців на полі у футболі центрального захисника, так під якісну гру, комбінаційну, результативно показала на майданчику легендарного для футзалу Палацу спорту. Я думаю, будь-яка команда, яка минулого року стартувала в екстралізі, ну тут як так не... Ну все зробили, я вже бачу м'яч в воротах. Активно Сокіл грає у три четвірки по своєму часу, по відведених. Ну і ще черговий фол заробляє, це п'ятий. Кушецький. Непоганий удар, так прямо по діагоналі закінчиться цей поєдинок, там з якого місця, з першого чи з другого випадку перемоги Урагану. І дві команди, які зазнали двох поразок. Точніше, Любарт залишиться з одним на четвертій позиції, це так шанси прикидає. Камрадський дальній ударом, у грі Кожуховський. Груп завтра першими розпочнуть Запоріжжя і Коломия о 10 ранку. І, відповідно, 4 очки Запоріжжю цілком може бути збірною. Він завтра проведе свій ювілейний 100-й матч у футболці синьо-жовтих. Це видатне, так зрозуміло, десь коли результат дізнаєшся, там дивуєшся, ух ти, нічого собі, отакий рахунок, ух ти, отам результативно було. Здорово, 5-2. Нарешті ми побачили взяття воріт у другому. І Бабак. Ну і як? Третій, мені здається, вже такий момент, то підтискає Первєєв. Ну, сумніваюся, що під пресингом зараз спробує вдруге вийти Москалик як воротар. Скоріш за все, взаєморозуміння. І ось ці стандарти. Хоча я знаю, що будь-який тренер не буде задоволений, саме я знаю, що будь-який тренер не буде задоволений саме тою реалізацією моментів, а їх було вдосталь і в порожні ворота не попадали разу. Ігор Крамар 5-2. Таким чином Хамдамов під ліву ногу розвертає. Пеца Довбуш виходить з воріт. 0 перемагає Фурнітура. Лунає сирена, друзі. 5-2. Завершиться другий ігровий день перемогою Хмельницького Сокола. Перемогою Хмельницького Сокола. 5-2. Дякуємо всім, хто дивився.